1964 рік. До речі, був не менш цікавим, ніж попередній. Окрім усунення Хрущова від влади, відбулося ще декілька знакових подій нашої історії. Посаду першого секретаря КПУ обійняв Петро Юхимович Шелест. Досить цікавий персонаж із досить цікавою біографією. Можу додати від себе, що українці 60-х років займали провідні позиції в радянській політичній еліті. Пригадайте Миколу Підгорного та інших. 1964 рік фактично можна вважати закінченням десталінізації і початком періоду стагнації радянської системи. В історичній науці прийнято називати цей період застоєм, який справедливо пов'язують з Леонідом Брежнєвим. Однією з найтрагічніших подій стала пожежа в бібліотеці Академії наук Української Республіки 24 травня 1964 року. Від підпалу загорілися відділ стародруків та україніки в Державній публічній бібліотеці Академії наук УРСР в Києві. Полум'я знищило близько 500 тисяч книг та рукописів. За одну добу в полум'ї були знищені цінні джерела історії України. До московської доби ціле наше середньовіччя пішло димом, писала Оксана Забужко. Цей факт далеко не поодинокий. 26 листопада 1968 року згоріли обмінні резервні фонди, що зберігалися в Георгіївській церкві Видубицького монастиря. Їх забрали 18 року за наказом гетьмана Павла Скоропадського. У той час горіли також інші національні архіви: узбецькі у Самарканді, казахські в Алма-Аті, туркменські в Ашхабаді. Підпал у Київській академічній книгозбірні здійснив співробітник бібліотеки Віктор Погружальський. Пожежу гасили 3 дні. Дехто з вогнеборців отримав фосфорне отруєння. Прошу на цьому факті акцентувати увагу. Євген Сверстюк написав памфлет з приводу процесу над Погружальським, в якому звинуватив у знищенні безцінних фондів бібліотеки тодішню антиукраїнську владу. Цей документ доби засвідчив настрій українських інтелектуалів та митців. У 1960-х роках обурення безкарними діями влади, передчуття ще більше прорахунків з українською культурою і її творцями. Як може згоріти всередині ХХ століття найбільша наукова бібліотека, та ще й у центрі столичного міста? Адже зараз протипожежна техніка стоїть так високо, що значні пожежі в містах майже виключені, а якщо бувають, то їх швидко ліквідують.
Адже в сучасних бібліотеках світу справа поставлена так, що жоден документ не згорить, не те, що всі фонди. І світова культура за останні століття не знала випадку, щоб у Лондоні чи Парижі, Стокгольмі чи Москві згоріла національна бібліотека. А от найбільша українська бібліотека була спалена в 1964 році в епоху космосу, атому та кібернетики. Український дипломат і письменник Олександр Овсюк в своїх спогадах повідомляє, що мав розмову із заступником міністра закордонних справ УРСР Анатолієм Киселем, який казав: «Який там у біса Погружальський? Нам подзвонили в ЦК, що бібліотека горить, і ми негайно кинулися туди. Вскочили в приміщення, а там на всіх стелажах з українськими виданнями, особливо дореволюційними та емігрантськими, висіли таблички з написами «К сожалению». КДБ усе зробив. Правда, частину видань нам все-таки вдалося врятувати. Як на мене, причини підпалу бібліотечних фондів, а саме давньоукраїнських, є три. Перша причина – це применшити роль української культури та унеможливити в майбутньому доведення фейковості штучно створеної російської. І ми це дуже гарно спостерігаємо. Друга причина – завдати удару по українській творчій та науковій еліті. Пригадайте, саме у 1964 році припинив існування клуб творчої молоді «Сучасник». І третя причина – національне питання в Радянському Союзі, початок широкомасштабної русифікації. Як я згадував, подібні пожежі відбулися не тільки в Україні. Такий факт не потрібно забувати. Це злочин, який би я кваліфікував як злочин проти історії та культурної спадщини. А він не повинен мати строку давності. Та пожежа, виявилось, мала зворотній ефект. На другу половину 60-х років припадає активізація дисидентського руху, і вже в 1965 році виходить знаменитий твір Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Україну чекали не найкращі часи.